Здорово, це Мінзар Про і І сьогодні ми розкажемо топ десять фактів про
Глеб. Вонючку. І вот вона. І вот. Перший, вот вона. І перший факт. Ну, настоящее названня Вонючка — це Тяжилівка.
Вот вона. Тече.
Давайте.
І другий факт. Вонючка аж чотирнадцять кілометрів. десять кілометрів Вінниці і чотири за містом. Три.
Третій факт. Колись тут водилась риба. І ще е, ця річка е, під ква- ну, кварталом жила.
Да.
Якщо б її не загрязнили, тут водилась би риба. Прикиньте, ри- зняти рибалку третю частину на, на Вонючку.
Факт. Вонючка проходить під землею, під кварталом, під, під, під заводом, де раніше був. Вот така от річ.
Б її не загрязнили в каналізацію, і тут водилась риба, а зараз тільки водяться жаби і п'явки. Да.
Вонючка в сезон дощів, коли йдуть дощі, тут дуже сильно, ну, розтікається. Подивіться, затопило Лебединий мост. Я в шоці.
Восьмий факт. Те, що е, річка Вонючка впадає в річку, ну, в річку Буг.
Вот туди. І факт: у річки Вонючки, де вона впадає в квартал, ну, в самому її кінці, є, водиться риба, але дуже рідко і трохи. І маленька.
А десятий факт. Рі- Річка Вонючка починається на Тяжилові, а закінчується на районі Київській.
Впадає в Південний Буг. А зараз ми вам покажемо красиві місця річки Вонючки під хорошу музику, да?
Да.
Покажемо.
А тепер
Ти що тут?
Дорога на паром. Ще не було дамби, там був місточок, який зносило кожен рік, його знову будували. І мій дід завжди сварився, каже, ну вже кожен раз зносять, невже не можуть зрозуміти, що місточок треба на сваях підняти, щоб Тяжиловка його не зносила кожен рік. Річка Тяжилівка, я не пам'ятаю, щоб вона змінювала свою глибину, але те, що їй змінювали русло декілька разів, то це точно. Коли вирішили будувати дамбу, встало питання, куди дівати Тяжилівку, бо вона буде заважати будувати дамбу. Тяжилівка текла фактично майже під дамбою. Вирішили її загнати в труби, але потім чомусь вирішили, що, напевно, дешевше її просто пустити отуди. І поки будувалася дамба, вона текла туди. Потім знову її хотіли загнати в труби за дамбою. Щось знов не вийшло. І
Дополнительний факт. Річка проходить через Можайку, Тяжилів і вулицю Київську. Зараз ще один цікавий факт. Я на самому високому мосту, який проходить через річку Вонючку. Цей міст знаходиться на Можайці. Це самий високий міст, який є через річку Вонючку. Ось такі тут краєвиди. Всі наші ми говоримо всім.
Пока.